Що у нас по другому дню пімперсів? Так як я й казала, отаку ложиш штучечку, прокладочку на вот эту вот штучечку. Це внутрішня штучка, вона на себе все набирає, вона сама влажна, вона складається з таких двох слоїв, які пришиті. Це впитуючі слої, я так розумію. І сама оця штука теж впитує, вона досить плотна така. А ну, зараз, а ну, приблизить. Липучечки. Тут спеціальні такі штуки, от, щоб вони не липли до чого попало. Вони от, ну, тут можуть злипатися. Коротше. Ось на липучечках. Система дуже прикольна, і от коли обгорточку цю одягаєш, вообще супер. Ну, то есть, главное обгортку хорошо вдіть, потому що ця біла шняга ховалася максимально в обгортку. Тогда вообще прям <laughs> мені дуже нравится, потому що немає вот этого постоянных вот этих какашек на спині. Це просто ідеально. Ку-ку. <laughs> Нормально? Все хорошо? Ось. Це на липучках дуже удобно. Оця фігня вообще дуже швидко сохне, оці обгортки. А оці штуки я сьогодні постирала утром і посушила їх на батареї. Вообще дуже быстро, ну як быстро. За півдня вони посохли, у мене ось вже свіженькі є. Я собі такий органайзер купила. Тут тепер будуть всі ці шняги, це полотенечко. І я ще заказала несколько штук для того, щоб більш комфортно було нам, бо трошки маловато все-таки 11 штук. Я ще три дозаказала, потім би ще даже трохи дозаказала, щоб вообще comfortable був і не переживати, що їх не хватить. Дуже класні шняги. І нам на всю ніч хватило з цією штукою, і він не протік. Ну, то есть реально сухенечкий був. Ей, удю-дю-дю-дю-дю-дю-дю.